Чи є можливість захистити якраз ось ці всі пенсійні накопичення так, щоб не вийшло, що людина стільки працювала, а потім в ряді причин це все втратила?
Це все ваші гроші. Це з легальної точки зору це ваші гроші. І ніхто їх не може забрати. І тому, навіть якщо у вас немає документів, якщо ви напрацювали, є накопичення, наприклад, в IRA, або в 401 К плані, або в Roth IRA, то це ваше. Воно вам належить і ніхто не може цього забрати у вас. Тому, наприклад, якщо вам треба виїхати, так, ви вже не резидент Америки, і ви виїхали з країни, ви все рівно маєте легальне право на ці гроші. Так? Тут питання постає в тому, як, наприклад, забрати ці гроші. Зрозуміло, якщо це, наприклад, IRA, то якщо вам не виповнилося 59,5, то ви, щоб їх забрати, вам треба буде заплатити 10% плюс податки. Так? Якщо це, наприклад, Roth IRA, то ці гроші, які ви вклали, так, ви можете забрати в будь-який момент без податку, тому що у вас не було податкової пільги на Roth IRA. Але прибуток, який у вас був, вам там цей план Roth IRA, щоб ви змогли забрати прибуток з цього, там він повинен бути дійсним 5 років. Так? І після 5 років, і якщо вам виповнилося 59,5 років, ви можете цей прибуток забрати, також без проблем.